Всім привіт! Сьогодні в нас буде відеоогляд такої гібридної форми, як кишмиш велес. Грона наскільки велика, що її можна порівняти із 7-літровим відром. Це ось одна грона така. Ось я зрізав таку грону. Включили вагу. Зараз її зважимо. Ну, грона почти 3 кг. Досить велика грона. Цей виноград має досить чудовий смак. Навіть в ягоді відчувається невеликий мускат. Ягода величиною 3-5 грамів, всередині є дуже невеликі рудименти, але вони добре розжовуються і при їді не відчуваються. Також кишмиш велес подобається тим людям, які хочуть завести собі виноград, але не знають який. І коли вони бачать таку здоровенну грону, то хочуть собі його мати. Але в чому у кожного сорту можуть бути свої ще й недоліки. В чому вони полягають? Коли грона дуже велика, у неї нижні ягоди можуть не визрівати. Завжди потрібно, коли ще виноград цвіте, його обрізати, укорочувати грону. Потім, в плані того, хто думає, чи садити велес в плані продажу ягід, чи торгувати ягодою, як її будуть брати, і чи взагалі це рентабельно. Значить, дивіться, коли грона велика, її не дуже просто й продати, тому що взагалі мало хто бере грону в 1,5 кілограма, навіть в кілограм, тому що вона і дорога, і зараз її не з'їси, а для чого його купувати, щоб потім він лежав і гнив у вас десь. Тому беруть його по чуть-чуть або беруть кожного сорту, кожної ягоди потроху. Коли ви починаєте, тому я як велес цей продавав, ми грону ділили. Тобто одну грону ділили десь на троє. Але, як показала практика, його ще й не дуже легко й поділити. Наприклад, сама конструкція грони, вона складається начебто з багатьох менших гронок. Але буває таке, що ягоди між собою переплітаються, і коли ви його розділяєте, ось ця гронка відділилася дуже легко, але вона невелика. Деякі грони, коли вони складаються з трьох, ви їх починаєте одламувати, і деякі ягоди осипаються. Але таке в нього є.
В підсумку можу сказати, що оставляйте менші грони, обрізайте так, щоб грона була десь кіло, кіло 200 максимум, тоді низи у вас будуть добре визрівати, і сама грона теж буде краще визрівати і буде в неї більш нарядний вигляд. За смаком можу сказати, що виноград доволі добрий, в нього м'яка шкірка, рудименти не відчуваються і він доволі солодкий. На ринку теж його можна продати, головне спілим, і у вас його заберуть. А якщо ви хочете оставити якусь здорову грону, виростити, щоб здивувати когось з сусідів чи знайомих, чи просто для себе, оставляйте їх небагато на кущ. Оставте 2-3 здорові грони, а остальні зробіть стандартної величини около 1 кг. Це особо не повлияє на урожайність, але тоді у вас завжди основний урожай буде в чудовому стані. Також на моєму каналі будуть огляди других сортів та гібридних форм, так що підписуйтесь на канал та ставте лайк.